Уявіть собі ситуацію. Ви йдете додому після роботи, трохи втомлені, хочете лише відпочити. І тут вас зупиняє привітна людина з анкетою в руках. Перепрошую, чи не могли б ви відповісти на кілька запитань? Це займе буквально одну хвилинку. Ви погоджуєтесь. Нічого страшного, дрібниця. І от ви вже чемно відповідаєте на три прості запитання про навколишнє середовище чи здоровий спосіб життя. А за тиждень ця сама організація приходить до вас додому і просить пожертвувати гроші на екологічну кампанію. І сюрприз: шанс, що ви дасте гроші, значно вищий саме тому, що ви колись погодились на те маленьке прохання. Ось він, психологічний трюк під назвою «Ефект нога в дверях». Маленьке так стає початком великого так. Сьогодні ми розберемо, як це працює, чому наш мозок так легко ведеться і як цим користуються культи, маркетологи та політики. Що таке ефект «нога в дверях»? Назва «нога в дверях» походить із техніки вуличних продавців США. Уявіть продавця пилососів у 1950-х роках в США. Він стукає у двері вашого будинку, і коли ви їх відчиняєте, він ставить ногу між дверима і одвірком. Ви вже не можете просто закрити двері. Він виграє трохи часу, щоб заговорити вас і втулити свій товар. У психології ж це працює тонше. Принцип простий. Якщо людина одного разу сказала так на маленьке прохання, вона з більшою ймовірністю погодиться на наступне, більше і серйозніше. Це пов'язано з нашим прагненням бути послідовними. Ми хочемо бачити себе людьми, які діють логічно і узгоджено. Якщо я вже сказав, що підтримую чистоту довкілля, то як же я можу відмовити, коли мене просять підписати петицію чи дати донат? Цей ефект уперше науково описали у 1966 році американські психологи Джонатан Фрідман і Скотт Фрейзер. Їхній експеримент був геніально простим. Вони поділили людей на дві групи. Одних одразу попросили встановити у дворі величезний і некрасивий щит із надписом «Їдь обережно». Згодились лише 17%. Інших спочатку попросили виконати дрібницю – поставити маленьку наліпку на вікно з тим самим закликом. А через кілька тижнів погодитись на величезний щит. І от у цій групі погодилися вже 76%. Це був приголомшливий результат. Маленьке прохання відкрило двері до величезного.
Чому це працює? Психологи виділяють кілька причин. Перша – прагнення до послідовності. Якщо ми вже зробили перший крок, то хочемо виглядати послідовними. Друга причина – самовідчуття. Людина думає, раз я погодився, значить я такий. Відповідальний, добрий, свідомий. І далі підкріплює цей образ. Третя причина – соціальний тиск. Коли ви вже погодилися на щось мале, відмова від більшого виглядає дивно чи навіть грубо. Тепер давайте подивимось, як цей трюк використовують у найрадикальніших випадках – у культах. Секти ніколи не починають із того, щоб одразу вимагати грошей, житла чи відданості. Ні, спочатку вони попросять зовсім дрібницю. Наприклад, прийди на безкоштовну лекцію про саморозвиток. Потримай безкоштовну книжечку, просто подивись. Залиш свій номер телефону, щоб ми надіслали новини. І ось уже через кілька зустрічей від людини просять виділити вечір на спільну медитацію, потім віддати 10% доходу, потім порвати зв'язки з токсичними друзями, а далі і зовсім все життя. Маленька нога в дверях, і людина поступово занурюється все глибше, навіть не помічаючи, як її так стали величезними. Найгучніші приклади. Церква саєнтології починає з безкоштовного тесту на стрес. Небесні ворота. Спочатку дружні бесіди, потім ізоляція від сім'ї. Храм народів Джима Джонса. Спершу доброчинність, а закінчилося масовим самогубством у Гаяні. Маркетологи обожнюють цей ефект. Ви точно зустрічали таке у магазинах. Спробуйте безкоштовний шматочок сиру. Ви ж не купуєте сир одразу. Але підсвідомо стає складніше відмовитися, і багато хто купує. Або в інтернеті. Спробуйте безкоштовну пробну версію на 7 днів. Людина погоджується, а через тиждень уже і гроші платить, бо відмовитися важко. У рекламі це може бути і так. Спершу вас просять підписатися на розсилку. Потім зробити маленьку покупку, знижка, акція. Потім уже велика покупка, і ви навіть не помітили, як дійшли до цього. Apple, Amazon, Netflix, навіть супермаркети біля дому. Всі вони працюють із цим принципом. А тепер найцікавіше – політика. Політики рідко одразу пропонують радикальні ідеї. Вони починають із дрібниць. Наприклад, проголосуйте за невеличку поправку, підпишіться під петицією за безпечні вулиці, візьміть участь у мітингу за права студентів. Людина погоджується, бо це здається безпечним і правильним. Але крок за кроком вимоги зростають. І ось уже люди виходять на масові протести, жертвують грошима, ризикують роботою чи навіть життям.
Історія знає багато прикладів. У 1930-х роках у Німеччині нацисти починали з маленьких національних акцій, а закінчили підтримкою тоталітарного режиму. У США рухи за громадянські права теж використовували цей ефект, але в позитивному сенсі. Спершу прохання підписати петицію, потім вийти на марш, а далі вимагати законодавчих змін. Отже, цей прийом нейтральний. Ним можна маніпулювати, а можна і змінювати світ на краще. Тепер питання, що робити нам, звичайним людям? Як захиститись? Перше – усвідомлювати. Якщо ви бачите, що вас просять зробити дрібницю, подумайте, а що буде наступним кроком? Друге – мати чіткі межі. Вирішіть заздалегідь, що ви готові робити, а що ні. Третє – не бійтеся сказати «ні». Навіть якщо ви погодились на маленьке, ви не зобов'язані погоджуватись на велике. Четверте – аналізуйте мотиви. Чому вас просять? Це допомога вам чи вигода для когось іншого? Ефект «нога в дверях» – це потужна психологічна техніка, яка показує, наскільки наше «так» може бути небезпечним. Починається з дрібниці – маленька наліпка, безкоштовна проба, коротка анкета, але закінчиться може великими грошима, політичною відданістю чи навіть повною втратою свободи. Ми всі хочемо бути послідовними, добрими, справедливими, але пам'ятайте, ваше «так» – це ресурс, і ним можуть маніпулювати. Наступного разу, коли хтось попросить вас про дрібницю, згадайте, можливо, за цією маленькою щілиною вже чекає нога, яка не дасть вам закрити двері. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.